Вітаю вас у середу, тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І з вами я, черговий цього басейну Serhii Kirchyk. Е, Хочу розповісти вам про е, свій візит до Житомира, е, який в мене був дев'ятого та десятого березня на минулих вихідних. Е, я відвідав благодійний форум «Тверезість і війна» по запрошенню від е, мого друга е, Павла Коваля, який був головним організатором цього форуму. Е, Також йому допомагали члени організації «Тверезий Житомир» і інші соратники з всеукраїнського руху «Твереза Україна». Вдалося зібрати е, більше п'ятдесяти учасників. Е, Я особисто мав роль оператора, який вів трансляції на три платформи YouTube, Facebook та Instagram. Тож з цими трансляціями можете ознайомитись в моїх е, соціальних каналах, а також е, в телеграм-каналі Premium Style, де є відповідні посилання. Е, а основні чотири спікери розказували про історію становлення тверезницького руху в Україні, його перспективи, а також е, умови функціонування нашої організації під час війни. Е, Основне, що можна додати, що в принципі такі форуми потрібні Україні ради того, щоб консолідувати здорові сили для відродження української культури, освіти і взагалі для гласності, адже зазвичай алкомафія пропагує звичайним людям два варіанти розвитку подій щодо ставлення до алкоголю. Це або культура питійство, помірне вживання по святам, або ж алкоголізм. Забуваючи, точніше умовчуючи єдиний здоровий і раціональний, я б сказав, шлях відношення до алкоголю – це повна тверезість і використання розчинників і подібних розчинів етанолового спирту С два H п'ять О H, хіба що в промислових потребах, як то, наприклад, протирання контактів в електросхемах, чи прибирання, чи дезінфекція. Ну, також хочу додати, що у нас продовжують функціонувати секції з триатлону та плавання. На триатлоні ми активно зараз Е, Робимо виїзди на вулицю і активні парки. Наприклад, е, у нас вже тричі пройшли в березні е, заходи по суботам на восьму тридцять і вівторкам на сімнадцяту тридцять в різних парках Кременчука. Гарна новина в тому, що двадцять восьмого квітня в Кременчуці буде масовий забіг п'ять і десять кілометрів, а також дитячі дистанції від активних парків. Це державна програма президента України. Тож слідкуйте за новинами і також на моїх соціальних сторінках ми в процесі розробки, проєктування і реалізації даного проєкту. Хочу додати, що двадцять четвертого березня нас чекає класний біговий старт «Десятка незламності», готуємося до нього. І ще ряд заходів весною, деякі вже зареєстровані, як то, наприклад, Нетішинський Енерджі напівмарафон двадцятого квітня, деякі ще під питанням, як то Ужгородський напівмарафон дванадцятого травня. Також я знаю, що буде триатлет в Києві проводити акватлон другого червня. Тож є до чого готуватися, і ви можете звернутися до нашого клубу, в тому числі для того, щоб якісно підготуватися до бігового, плавального чи триатлонного старту. Ми надамо необхідні консультації. Тож запрошую і чекаю вас на тренуваннях з плавання та бігу в нашому місті Кременчук. І да прибуде з вами фітнес-сила, живіть тверезо, будьте здорові!